У ніч на 12 червня Харків зазнав атаки дронів. Перші удари сталися близько першої години ночі. Міський голова Ігор Терехов повідомив про наслідки. Було кілька ударів у різних районах міста. У Салтівському районі дрон влучив у дах дев'ятиповерхового будинку. Це спричинило пожежу. Постраждав фітнес-клуб, а поряд із багатоповерхівкою спалахнули автомобілі. На даху складу виявлено нерозірваний дрон. Відомо про понад десяток постраждалих, серед них діти. Дворічна дитина має різану рану голови. У Шевченківському районі дрон влучив на територію дитячого садочка. Пошкоджено скління трьох багатоповерхівок. У Слобідському районі магазин горів на 200 квадратних метрах. Загалом було 12 ударів, один без детонації. О четвертій ранку тривогу скасували. Ігор Терехов зазначив, що пожежі виникали на території житлових будинків і освітніх закладів. Уламки падали біля дитячих майданчиків. Один удар пошкодив ліфтову шахту, інший зруйнував зупинку транспорту. Та Харків тримається. І найголовніше, що люди живі. Нагадаємо, у попередню ніч місто теж зазнало удару дронів. Тоді загинуло четверо людей, 56 зазнали поранень.